Доброго дня. Розкажу казочку. Українську казочку. Слухайте уважно. А жінка вранці збирається на роботу. Орієнтовно це е, а, сім ранку, пів восьмого, але е, у дворі е, стоїть батут, е, де дітям захотілося е, е, шість рочків е, діткам скакати на батуті. В цей час, а, десь без п'ятнадцяти вісім, проїжджає і зупиняється екскорт. Я не знаю, як їх назвати, синіх, ем, білих, пластмасових, я не знаю. І питають у дітей: а хто є цьому можете не можете? Майже два місяці. Дітей. А чи є тато? Я попросив, щоб в мене і мами з папою всі були. Всі займаються. Я дитина, дитина відповідає чесно і правдиво. Але якщо подумати, то такі рейди вже в автобус добираються зранку перед роботою, визивають додому. Це ж я запитую, це мені кажеться, що такое зробити. Все ще ніяк не можна піти. Немає де та честь, та гівір я я зовсім. Українці, я українці, це не інопланетяни. Це такий цікавий треш.